Учасники конференції, викладачі, студенти, усі присутні. Маю за честь привітати учасників П'ятої всеукраїнської наукової конференції «Історія як текст, художній текст як історія» до сторіччя від дня народження Павла Загребельного, яка розпочинає свою роботу в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара. У серпні цього року Павлу Архиповичу Загребельному, патріарху української літератури, видатному прозаїку, авторові неперевершених історичних романів, виповнилося б сто років. Як автора романів про українське минуле, про сучасність, сповнену суперечностей, він здобув славу одного з найерудованіших письменників доби. За свою творчість був удостоєний найвищої державної нагороди звання Героя України. У життєписі Павла Архиповича Загребельного з нашим університетом і з нашим містом пов'язано лише кілька сторінок, але вони стали визначальними в його долі. У Дніпропетровському державному університеті він не лише відчув покликання писати, але й здобув усі потрібні для цього знання. Крім того, саме тут він зустрів своє велике єдине в житті кохання – однокурсницю Елу, Елу Михайлівну. Враження від повоєнної дійсності, буднів трударів дніпропетровців викарбувалися в його першій збірці оповідань, що побачила світ тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Науковці кафедри української літератури нашого університету вже давно досліджують творчий феномен письменника. Завдяки добрим стосункам із подружжям Загребельних, а потім лише з Елою Михайлівною, нам вдалося облаштувати аудиторію музей імені Павла Загребельного, де зібрані його особисті речі, світлини, рідкісні видання, документи. Така аудиторія є унікальною в Україні та за її межами. В цій аудиторії музею не лише навчалися студенти, а й щорічно проводилися до обмежень карантину та воєнного часу літературні читання, присвячені творчості Павла Загребельного. Шановні колеги, висловлюю впевненість і надію, що невдовзі минуть дні воєнного лихоліття на нашій землі, і ми зможемо безпосередньо зустрічатися на нашому привітному факультетському академічному просторі, в наших аудиторіях з такою любов'ю облаштованих.
Відзначу, що в нашому університеті щоп'ятиріччя ми проводили всеукраїнські наукові конференції, присвячені осмисленню творчості нашого славетного випускника. Цьогоріч заплановано тему, запропоновано тему «Історія як текст, художній текст як історія», яка розмикає вивчення феномену Павла Загребельного, Загребельного в ширший контекст минулого України, її культурної спадщини, її сьогодення, яке стане, напевне, найважливішою та найгероїчнішою сторінкою історії і, безумовно, сторінкою переможною. Енциклопедичні знання, мудрість, життєвий досвід не лише відкривали перед духовним зором митця брами минулого, але й дали змогу зазирнути в завтра, що стало нашим сьогодні. На ці творчі проблеми, над якими думав Павло Загребельний, не вселяли в нього оптимізму. У думках на розхрест він намагався попередити українців про внутрішні, соціальні, духовно-культурні та зовнішні геополітичні небезпеки, яких, на жаль, так і не вдалося уникнути. У своїх розмислах письменник навіть передбачив ймовірність московицької агресії. І як тут не згадати слова письменника, сказані ним в одному із інтерв'ю: «Усі ракети били та й б'ють мені в серце». Слова такі суголосні дню сьогоднішньому. Не лише публіцистика Павла Загребельного, але й його історична проза не втратили і не втратять надалі своєї актуальності, позаяк фокус уваги прозаїка зосереджений не так на колишніх епохах, як на людині тих епох, на її досвіді, її душі. Свого часу Павло Загребельний знайшов свою творчу нішу саме в історичній прозі, де почувався відносно вільно. Розмірковуючи над неоднозначністю свого жанрового вибору, письменник зауважував: «Я розумів, що не зможу проникнути в душу сучасника крізь оті всі ідеологічні бар'єри.
Алло.
І пішов легшим шляхом. Я втікав від гострих проблем сучасності у минуле, хоч з другого боку я проявив сміливість, бо почав писати історичні романи, коли вони були фактично заборонені».
Своїми історичними творами Павло Загребельний утверджував українську присутність у часах і світах. Він мав великий талант досліджувати історичні епохи, долі людей, тож насичував свої твори енциклопедичними деталями і фактами, але водночас намагаючись цілісно відтворити атмосферу доби. Наприклад, пишучи «Диво», не випускав із рук Біблії, яка надихала його. Створювала сприятливу для розкриття теми ціннісно-світоглядну, мовно-стилістичну ауру. Тоді, як беручись до написання Роксолани, митець два роки штудіював Коран. Історичність прози Загребельного відтінена психологізмом і філософічністю. Позаяк його цікавить не так історія, як людські долі і характери, діалог часів, непроминальність вічних цінностей. Символом такої непроминальності стає образ Софії Київської в романі «Диво», що метонімічно проєціюється на образ України, стародавньої княжої і сучасної. Це перший у сегменті історичної прози роман Загребельного, написаний тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. За словами Віталія Дончика, відзначався багатотональністю картини характерів, наскрізною художньо-філософською концепцією. Ці ознаки властиві всій історичній романістиці письменника. Вони, власне, і зумовлюють тривання інтересу до неї серед читачів різних поколінь. Тож із плином часу Павло Загребельний не віддаляється від нас, і довірлива бесіда з ним не припиниться, доки існує його художній світ, його герої, одвічні цінності правди, добра, духовної незалежності. Сьогоднішня конференція – ще один крок на шляху увічнення пам'яті видатного сина України, славетного випускника нашого університету. Вона об'єднала навколо феномену Павла Загребельного, навколо проблеми синергії літератури та історії науковців з різних куточків України – Києва, Львова, Одеси, Кам'янця-Подільського, Харкова, Запоріжжя, Хмельницького і нашого Дніпра. Дозвольте подякувати організаторам сьогоднішньої конференції, моїм шановним колегам кафедри української літератури, її завідувачці Наталі Петрівні Олійник за велику підготовчу роботу в непростих умовах сьогодення, яка уможливила нашу зустріч. Особлива подяка нашим співорганізаторам, науковцям Інституту літератури імені Тараса Шевченка Національної академії наук України та її директорові, академіку Миколі Григоровичу Жулинському за увагу до наших ініціатив.
і сприяння в проведенні заходу. Спасибі всім, хто відгукнувся на наше запрошення стати учасником наукової конференції. Бажаю всім вам, шановні колеги, досягнення поставлених цілей і, звісно, інтелектуальної насолоди, занурення в художній світопростір Павла Загребельного, насолоди доторку до його духовних глибин. Дякую за увагу і з великим задоволенням запрошую до слова <clears throat> доктора хімічних наук, професора, заслуженого діяча науки і техніки України, член-кореспондента НАН України, ректора Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, голову оргкомітету нашої конференції Сергія Івановича Оковитого. Будь ласка, вам слово, шановний Сергію Івановичу.
Дякую, шановна Ірина Степанівна. Шановні учасники і гості конференції, науковці, викладачі, студенти, аспіранти. Дозвольте привітати вас із відкриттям п'ятої всеукраїнської наукової конференції, приуроченої до сторіччя від дня народження Павла Загребельного, видатного прозаїка, мислителя, публіциста, вірного сина українського народу. Письменника не випадково називають Нестором-літописцем ХХ століття, адже його романи – це своєрідний літопис української історії від Київської Русі до першого десятиліття незалежної України. Павло Загребельний є одним із найвидатніших українських романистів останньої чверті минулого століття. Він власноруч створив бібліотеку високохудожньої, історичної та сучасної прози. Закономірно, що сьогоднішня конференція тематично орієнтована на осмислення багатогранної взаємодії літератури та історії, як рівноцінних складових культурної тожсамості української нації. Примноженню її духовних цінностей і присвятив своє життя Павло Загребельний. Як вже зазначила Ірина Степанівна, він навчався на філологічному факультеті нашого університету. Вступив він до нього на перший курс у далекому тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Він був фронтовиком, молодим лейтенантом, який звідав і бої, і полон, і спецперевірки. Він вступив саме на філологічний факультет, бо думав, що філологія в перекладі – це любов до науки, яку він ще зі шкільної лави любив і поважав. Згодом, звичайно ж, він з'ясував, що означає філологія, і дізнався, що бажання творити літературу в нього вперше виникло саме тут, в університетських стінах.
Тут він вперше і загострив своє письменницьке перо. Спершу як автор нарисів у студентській газеті, а згодом і художніх текстів, які, зокрема, читатиме на засіданнях університетського літературного гуртка. Вся наша університетська родина горда тим, що саме наш університет став колискою таланту Павла Загребельного, людини надзвичайної ерудиції і титанічної працездатності. Його творчий інтелект увібрав найкращі надбання української та європейської культур. Притаманні Загребельному моральний стрижень, повага до людини, прагнення за будь-яку ціну захищати рідне слово вигідно відтінювали його постать у громадсько-політичному житті за брежнівських часів. А в добу незалежності давали молоді взірець духовної стійкості і рішучості в обороні національних святинь. Тож дозвольте побажати всім учасникам сьогоднішньої конференції плідного наукового спілкування, без сирен і повітряних тривог, а також нових наукових відкриттів задля наближення нашої перемоги. Пане, у вас мікрофон вимкнений.
Мікрофон, Ірина Степанівна.